Всім привіт! Завтра в мене дуже важливі змагання. Чемпіонат місту. Я буду виступати з груповою вправою. П'ять м'ячів і БП. Мені дуже страшно, але ну, я якби, це все відпущу. Постараюся і надіюся, що в мене завтра все вийде. Потрібні всі думки про погане себе. Відкинути, думати що про щось хороше, і тоді все вийде. Головне не нервувати. Не Завтра ми виступаємо е, десь пів шостої, 17.30, але мені там треба бути десь у другій, тому що треба ще заплестися, нафарбуватися, щоб у нас все було однакове. Завтра у мене змагання у. Ну, моєму улюбленому залі, можна так сказати. Тому, сподіваюся, що все буде добре. Бажайте мені успіхів. Пізьох. Всім привіт! Вже сьогодні я виступаю. Через годину мені вже треба виїжджати на змагання. От трошки хвилююся, скоро вже буду збиратися, обідати і їхати. Зараз я обішую собі медальницю. Там мені повісла новий. От. І е, ми дов, дуже довго готувалися до цих змагань, я сподіваюся, що все буде добре. Ми ходили в різні зали, е, пробували великі зали, високі потолки стилі. Ну, надію, що все буде добре. Це цьому місце тут у нас з вами Дорофеєва та пользу далі половина. Зараз тривога, тому ми йдемо до укриття. Ми малися виступати десь через шість команд, але дівчата. <клухи> <клухи> Але тоже дивиться, так і шлатка. 这个是，这个可以。 play but you're never gonna beat me look the other way what i'm doing ain't easy bloody and stained from the people who deceive me muddy hands break through the chains go free me looking for change looking for pain pulling a mob pushing a train i'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go rearrange yeah. I'll be the best, above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chest, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson He got a new engine from pen, it's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession all in his possession, you got the attention, I'll leave an impression and take a redemption Just kill no discretion, your mind is a weapon, 11-11, it's time for progression, Oh, uh! Could try to play it, but you never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy and hands same from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feed, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they see me. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change.

Он же побежала за этим. Saya memilih. mana У п'ятому місці команда Кадию США «Восход» Марта Кравцова, Анастасія Валдаєва, Вікторія Шостак, Марія Довгалюк, Юліана Левченко. Дякуємо за родиним в України, що сьогодні у нас є така нагода проводити. Такі змагання і показувати свою волю до перемоги. Діти, ви найкращі, ви наше майбутнє. Medzomo oficiálne že teda mesta Kriva, zimná z nej podložnej, že Слава Україні! Дякуємо з применити Слава України! Гарного вечора, мирної ночі, спокою, миру і до нових зустрічей! От і все. Змагання вже закінчилися. Зайняли п'яте місце. Ми відібралися на чемпіонат України. Тепер будемо щоденно готуватися. Надіюся, все буде добре. І ми з краще ніж в тому році.